сімнадцяте січня, вівторок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Третя доба жалоби за загиблими жертвами російського терору у Дніпрі. Рятувальна операція на місці зруйнованого будинку триває. Ворог знову обстріляв громади Нікопольського району. Про все це та інше далі у випуску. Більше шістдесяти годин триває рятувальна операція у Дніпрі. На дев'яносто відсотків розібрані уламки зруйнованого російською ракетою будинку. тридцять дев'ять людей врятовані, сорок загинули. сімдесят дев'ять поранених і з-поміж них шістнадцятеро дітей. У лікарнях зараз перебувають двадцять вісім постраждалих, десять із них у важкому стані. двадцять п'ять мешканців будинку розшукуються. На місці трагедії продовжуються пошукові роботи. Всі служби працюють у посиленому режимі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, що у Дніпрі триває третій день жалоби за загиблими жертвами російського терору. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблих. Вічна пам'ять. За дорученням президента України Володимира Зеленського, заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко здійснив робочу поїздку на Дніпропетровщину і оглянув зруйнований багатоповерховий будинок у Дніпрі, у який у суботу чотирнадцятого січня влучила російська ракета. Разом із Кирилом Тимошенком на місці трагедії побував генеральний прокурор Андрій Костін. Деталі розповість мій колега, журналіст Михайло Назаров.
На набережній Перемоги продовжують розбирати завали будинку номер сто вісімнадцять, який поцілила російська ракета. На місці трагедії побував генеральний прокурор Андрій Костін та заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Рятувальна операція йде четвертий день. Вже майже нема надії знайти під завалами когось живим. Втім, заступник керівника Офісу президента стверджує, що рятувальна операція не завершиться, доки не будуть знайдені тіла всіх загиблих.
Розуміння у перші хвилини після трагедії було, що розбір завалів буде проходити не один день, і не два, і не три, а реально тиждень, і може і більше. Ми на зараз розуміємо, що рятувальна операція, розбір завалів не закінчиться, поки не будуть знайдені тіла усіх загиблих.
Кирило Тимошенко сповістив, що в будинку зруйновано більше двохсот квартир.
Багато місць для розташування тимчасово всіх сімей.
Е, завдяки, можна сказати, душі наших усіх людей, вони всі поїхали до своїх е, родичів, знайомих і так далі, скористалися розселенням тільки чотирнадцять осіб, але ми готові до розселення багатьох, декілька сот осіб, і це не проблема, і це може збільшити цю кількість також. Я особисто пройшовся тільки що і у дворі будинку, і там бачив величезна кількість волонтерів і простих громадян, які допомагали. Е, я, чесно кажучи, народився тут поруч в будинку, спілкувався зі своєю мамою декілька днів тому, під час відразу після трагедії. Вона сама сказала, що половина будинку чоловіків просто побігли сюди допомагати розбирати завали.
Генеральний прокурор під час спілкування з журналістами повідомив, що вже у найближчі дні почнеться об'єднання усіх кримінальних проваджень стосовно гибелі людей та руйнувань унаслідок ракетних ударів по цивільній інфраструктурі.
Ця зброя, ця ракета, вона має надшвидку швидкість, є практично гіперзвуковою. Її дуже складно відслідкувати. Вона не призначена для таких випадків. Вона не є точною зброєю. І що дуже важливо, і у випадку в Сергіївці в Одеській області, і в Кременчуці, і тут зараз в Дніпрі жодного воєнного об'єкту поруч. Це дуже далеко від лінії фронту. Це доводить те, що країна-агресор принципово знищує український народ.
На зупинці навпроти зруйнованого будинку дніпряни облаштували своєрідний меморіал. Сюди несуть квіти та іграшки. Андрій Костін та Кирило Тимошенко залишили на зупинці запалені лампади. На даний момент вже відомо про сорок загиблих внаслідок російського ракетного удару. Серед них троє – діти. Михайло Назаров, Сергій Толкач. Новини Д один.
Щодня ми дізнаємося нові подробиці про мешканців зруйнованого російською ракетою будинку у Дніпрі. Для багатьох він став останнім життєвим прихистком. Комусь судилося вижити, бути врятованим, а хтось став свідком жорстокого ворожого терору. Про це наш наступний матеріал.
Дніпрянка Наталя на власні очі бачила вибух від прильоту ворожої ракети у багатоповерхівку на житловому масиві Перемоги. Жінка мешкає у будинку навпроти.
Бачила цей вибух, я стояла якраз, вікна виходять сюди, і я стояла на кухні. І оце все плам'я, оце все бачила. Я півдня не могла балакати нічого проти того звірства. Ми повинні зібратися в кулачок, і тільки тоді ми переможемо. Тому що людьми це назвати неможливо, це звірюки.
З часом жінка оговталась від побаченого, позбирала вдома всі шкарпетки, які до цього встигла нав'язати, та принесла до волонтерського шелтеру.
Це я в'язала, ось як була карантин, два рочки. У мене муж е, пенсіонер, мама старенька дуже. Да ми сиділи вдома, а вони розпускали, а я в'язала. Чимось треба було займатися. Ось, і оце вони лежали. І сусідів всіх обв'язала, а тут така нагода, думаю, треба віднести, така холодина, люди мерзнуть без, без світла, без тепла, без нічого. Я трошки хочу допомогти. Це, звісно, копійки в зв'язку з порівнянно з, з оцим всім допомогою.
До волонтерського шелтеру небайдужі містяни несуть хто що може: одяг, взуття, продукти, засоби гігієни тощо. Волонтери фасують принесені речі по коробках. Серед тих, кому знадобилася волонтерська допомога, Світлана, мешканка розірваного ворожою ракетою будинку.
Половина нашего обвалилась. Мы в это время были, я там жила и мой папа. Ему восемьдесят шесть лет. Может, вы видели фотографию, окровавленный дедушка. Вот это он. Сын служит в ВСУ в самом начале войны, пошел туда. Ну, тоже ж мы тут все жили. Ну, теперь остались без дома, без ничего. Вот.
Всі сусіди загинули, а вони з батьком дивом врятувалися. Також поталанило, що вдома були тільки вони вдвох із багатодітної родини. Свій порятунок, наче як диво, жінка назвати не може.
Еле удалось спастись, я не знаю, каким чудом. На мне тут одна была царапина, а у нас перегородка железная легла, и дверь заклинила нашу, мы выйти не можем. Отец сидит весь окровавленный, засыпан стеклами, палками. Я с другой комнаты выбралась, стоим в прихожей, задыхаемся. Ну, вот это приехал сын, не пускали, он влетел туда, и вот это руками, потом какого-то милиционера позвал, они вдвоем вот так чуть-чуть отогнули дверь, маленькая щель, мы туда протиснулись. Короче, мы уже задыхались, у нас бы в живых не было.
Все выросли, да, да.
Вообще наш родительский, мы тут все жили. У меня вообще четверо детей.
Она. И сейчас вот.
Просто вот так по- получилось, что их не было, они должны были тут находиться.
Ольга Ховрич, Андрій Міронюк, новини Д один.
Сьогодні у Придніпровській державній академії фізичної культури і спорту прощаються із загиблим в результаті російського терору мешканцем зруйнованого будинку на житловому масиві «Перемога», заслуженим тренером України із боксу Михайлом Кореновським. На церемонії прощання перебуває мій колега Олексій Доніченко. Отже, Олексіє, тобі слово.
Студія, родина, близькі друзі, колеги, студенти та випускники зібралися сьогодні тут для вшанування пам'яті і прощанням з заслуженим тренером України з боксу Михайлом Кореновським. Михайло зробив величезний внесок у розвиток українського боксу. У чоловіка залишилась сім'я, дружина та двоє маленьких доньок, які перебували під час обстрілу на вулиці. Сюди прийшло безліч людей, люди несуть квіти і просто не можуть втримати власних сліз. Атмосфера досить важка та водночас зворушлива. Ми висловлюємо щирі співчуття родинам постраждалим внаслідок чергового терористичного акту з боку Росії. Вічна пам'ять загиблим. Студія, вам слово.
Дякую, Олексія. З нами на прямому зв'язку був наш кореспондент Олексій Доніченко. Ну і ми продовжуємо. Щодня і щоночі діємо, щоб зменшити потенціал ворога, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, досі в Дніпрі продовжується розбір завалів будинку, який був зруйнований російською ракетою. Я дякую всім, хто здійснює цю рятувальну операцію, кожному працівнику Де Ес Ен Ес і поліції, кожному лікарю, кожному волонтеру, усім, хто задіяний. Станом на цей час вдалося врятувати з-під завалів тридцять дев'ять людей, серед них шість дітей. Загалом надійшло сорок сім повідомлень про тих, хто міг перебувати в будинку на час удару і чия доля була невідомою. Вдалося з'ясувати інформацію вже щодо двадцяти двох людей. Відомо про сорок загиблих, серед них три дитинки. Мої співчуття усім, чиїх близьких забрав цей удар. Служба безпеки України вже почала встановлення інформації про тих російських військових, хто підготував і здійснив цей удар. Жодного сумніву немає. Кожен, хто винен у цьому воєнному злочині, буде встановлений, притягнутий до відповідальності. Цей удар по Дніпру, як і інші подібні удари, підпадає, зокрема, під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. І ми використаємо всі доступні можливості, як національні, так і міжнародні, щоб всі російські вбивці, щоб кожен, хто віддає і виконує накази про ракетний терор проти наших людей, отримали законні вироки. І щоб вони відбули покарання. Це принципове завдання для України і для наших партнерів. Я дякую кожному, хто підтримує нашу державу на шляху до справедливості. Сьогодні, до речі, я говорив з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. Він один з тих, хто допомагає Україні найбільше і в тому числі в питанні про справедливість. Це була вже третя наша розмова з паном прем'єр-міністром за чотири тижні. Я вдячний Марку та усім нідерландцям за незмінну підтримку і чітке розуміння, що українці мають перемогти російську агресію. Сьогодні ми обговорили захист від російських ракет та іранських дронів. Робимо все, щоб максимально посилити нашу Пе Пе О.
І дуже важливо, щоб ця наша розмова відбулася саме напередодні візиту пана прем'єр-міністра Нідерландів у Сполучені Штати Америки. Те, що сталося у Дніпрі, те, що Росія готує нову спробу перехопити ініціативу у війні, те, що характер бойових дій на фронті потребує нових рішень в оборонному постачанні, все це тільки підкреслює, як важливо координувати наші зусилля усіх учасників коаліції захисту України і свободи і пришвидшувати ухвалення рішень. Сьогодні гарний приклад від Великої Британії. Оголошено про новий пакет оборонної допомоги, те, що треба, танки, інша бронетехніка, артилерія. Те, що ми обговорювали з паном прем'єр-міністром Сунаком. Я дякую тобі, Ріші, дякую кожному британцю за відчутну і своєчасну підтримку. Провів чергове засідання Ставки. Питання саме такі: взаємодія з нашими партнерами, протидія ракетному терору, можливість сценарії дій ворога і наше реагування на кожен з вірогідних сценаріїв. Були доповіді командувачів, керівників розвідок, були й необхідні рішення. Окремо і детально розглянули ситуацію на Донецькому напрямку. Соледар, Бахмут та інші міста, проти яких Росія зосередила свої останні найбільш підготовлені сили. Також розглянули ситуацію на південних напрямках фронту. Бачимо, що готує Росія. Щодня, щоночі діємо, щоб зменшити потенціал ворога. Щодня, щоночі мінус їхні склади, штаби, комунікації. Сьогодні ж у Києві був діючий голова О Б С Є, міністр закордонних справ Північної Македонії. Звичайно, ми говорили про те, передусім, як зробити дієвою О Б С Є. Це одна з тих міжнародних організацій, які мають значний потенціал, але з різних причин в критичних ситуаціях мають великий дефіцит конкретних дій, великий дефіцит рішучості. О Б С Є може суттєво збільшити увагу і відповідно діяти по відношенню до депортації наших людей з окупованої території в Росію. І по відношенню до ситуації з українськими полоненими жодна міжнародна організація досі не знайшла в собі сил, щоб отримати доступ до місць утримання наших полонених на території Росії. Це має бути виправлено. Я сподіваюся, що головування Північної Македонії в О Б С Є буде цьому сприяти. Від завтрашнього дня цей тиждень стане ще більш активним з точки зору нашої дипломатії. Почне роботу форум в Давосі. Україну почують на цьому глобальному важливому майданчику. Наприкінці тижня має відбутись чергове засідання в форматі Рамштайну. Очікуємо принципових рішень від коаліції наших партнерів. Заплановані й важливі двосторонні переговори. Кожен день Нашого дипломатичного марафону приносить Україні цілком конкретні оборонні плоди. Я дякую усім, хто допомагає нашій державі. Я дякую усім, хто працює заради перемоги України. Слава кожному нашому воїну. Слава усім, хто воює від двадцять четвертого лютого і від дві тисячі чотирнадцятого року. Цього тижня, двадцятого січня, буде день вшанування захисників Донецького аеропорту. Сьогодні вже почали згадувати ту оборону, той героїзм наших людей. Бої тривали від травня чотирнадцятого року. Останній захисник вийшов з ДАПу двадцять третього січня п'ятнадцятого року. І оборона була такою, що увесь світ ще тоді мав би побачити, що означає українська незламність. Я впевнений, український прапор повернеться і в Донецький аеропорт, і в Донецьк, і в інші міста і села нашого Донбасу та іншої тимчасово окупованої території. Тимчасово – це ключове слово. Україна поверне своє і своїх. Слава Україні!
Ну, як стало щойно відомо, із-під завалів зруйнованого будинку дістали четверту загиблу дитину. Загальна кількість загиблих склала сорок одна особа. Триває триста двадцять восьма доба повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф в Україну. Нікопольський район знову потерпав від терору росіян. Починаючи з вчорашнього вечора, ворог із важкої артилерії обстріляв три тамтешні громади – Покровську, Червоногригорівську та сам Нікополь. Понад два десятки снарядів прилетіли у мирні населені пункти. На щастя, минулося без постраждалих. В інших районах Дніпропетровщини ніч минула без ворожих обстрілів. Наразі в області відбуваються екстрені відключення світла. Графіки не діють. Якщо у вас є електроенергія, будь ласка, заощаджуйте її. Ну і про ситуацію в Нікополі більш детально міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч в нас в тривогах, з обстрілом. На зараз без постраждалих, без поранених. Інформацію ще уточнюють. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою функцію. Усуваємо наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Імовірність артобстрілів в нас залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
І про втрати ворога далі у випуску. За добу українські військові ліквідували вісімсот сімдесят окупантів, знищили три танки та одинадцять бойових броньованих машин противника. Такі дані опублікували у Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні бойові втрати ворога із двадцять четвертого лютого по сімнадцяте січня орієнтовно склали: особового складу майже сто сімнадцять тисяч осіб, танків три тисячі сто двадцять один, бойових броньованих машин шість тисяч двісті п'ятнадцять, артилерійських систем дві тисячі сто чотири, реактивних систем залпового вогню чотириста сорок один, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі вісімсот сімдесят сім. Кримінальна хроніка. У Дніпрі чоловік випав із вікна багатоповерхівки. Це сталося на вулиці Метробудівській. У результаті падіння від отриманих травм він загинув на місці. Поліція з'ясовує всі обставини справи. А якщо ви бачите розлючений або депресивний стан ваших близьких, не ігноруйте це, поговоріть із ними та запропонуйте допомогу спеціаліста. В одній із крамниць обласного центру по вулиці Янтарній нападник із погрозами став вимагати від працівниці закладу п'ять тисяч гривень. Жінка натиснула тривожну кнопку та викликала охорону, після чого чоловік втік без грошей. Поліцейські того ж дня встановили та затримали підозрюваного у злочині тридцятишестирічного місцевого мешканця. Під час обшуку за місцем його мешкання виявили два пістолети та набої. Слідчі відділення поліції повідомили затриманому про підозру. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Війна назавжди змінила наше життя на до і після. Журналісти, як і свідомі українці, взяли до рук зброю і пішли захищати рідну землю. Хто не воює, долучився до волонтерського руху. Зустріч журналістів-волонтерів відбулася у Дніпропетровській обласній організації Національної спілки журналістів України. Там побував мій колега Олексій Доніченко.
Журналісти з різних куточків Дніпропетровщини, студенти, які вчаться за спеціальністю журналістика, волонтери, зібралися заради обговорення теми поєднання професійної діяльності журналіста і волонтера.
Журналісти, медійники сьогодні тримають інформаційний фронт. І не лише інформаційний, а разом з усіма працюють, роблять усе можливе і іноді неможливе, надможливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. У журналістів є певні переваги. Професія допомагає у волонтерстві, на мою думку, тому що журналіст має певну базу контактів. Журналіст знає, як опрацювати звернення, як краще проаналізувати інформацію, яку пропонують. Ну і також, можна сказати, розуміє співрозмовника з півслова.
Від самого початку російського вторгнення в Україну Дніпропетровська обласна організація Національної спілки журналістів України надавала допомогу колегам з різних куточків України, яким довелося тікати від війни. Допомога різноманітна – від професійних аптечок та бронежилетів до надання помешкання.
Національна спілка журналістів області зараз більше виконує функції координації роботи, ну і також допомоги. Допомоги нашим журналістам, які опинилися в скрутному становищі. Це і журналісти-переселенці, які і переміщені особи. Дуже великий був наплив, звісно, на початку війни рік тому, коли їхали харківчани з Донецької області, журналісти, і ми займалися їх тут над тимчасовим розселенням, ну, допомагали, тому що у всякому випадку вони тікали від бойових дій і тут ненадовго залишались, щоб поїхати далі. Ну, такий був момент. Допомагали нашим колегам-журналістам, які пішли захищати нашу батьківщину на фронт. Це там і Віктор Ожогін, і багато інших, там то збирали кліч, там автомобілі, там підтримку для спорядження. Ми цю роботу робимо постійно, вона у нас поставлена, ну, в пріоритеті. Ми моніторимо ситуацію, ми допомагаємо і знаходимо, фіксуємо і допомагаємо там і матеріальною допомогою, там і консультативною на нашим колегам, які потрапили в певне становище, це або ті переселенці, або ті, хто от у нас там в Апостолівському районі двоє наших представників ЗМІ попали під обстріл, ну їхні будинки, то і ми фінансово допомагали, клопотання. Але це робить не, не обласна спілка окремо, а комплексна національна спілка журналістів. Ми на своїй території, ми відслідкуємо, моніторимо, збираємо, подаємо дані, збираємо, передаємо допомогу. Ну, таким є обласним, як би мовити сказати, хабом. І, звісно, Центр солідарності журналістів, який відкрився в нашій області, ну і тут працює, це якраз його основна задача. Спільно з Національною спілкою журналістів, ЮНЕСКО і всіми цими нашими європейськими і світовими партнерами, це якраз допомога всім журналістам, незалежно, до речі, чи є вони членами спілки журналістів, чи нема. І чи це журналіст за професією, чи це оператор, ну, всі, хто працює в медіа. Да.
Кожна історія журналіста-волонтера унікальна. Мій колега-журналіст та ведучий телеканалу Д один Павло Живєтєв з перших днів війни разом із родиною долучився до волонтерського руху. Спільно із фондом «Серце до серця» збирав все необхідне для наших захисників та переселенців. Окрім цього, Павло одним із перших приїхав на місце влучання російської ракети у житловий будинок на набережній Перемоги. Щоб допомогти постраждалим, розбирав завали.
Ми познайомилися і стали до лав благодійного фонду, який своїми силами повністю Почав допомагати вимушеним переселенцям, військовим і лікарям, тому що величезна кількість допомоги, яка на той момент була необхідна для тих, хто приїжджає із гарячих точок абсолютно без нічого, для лікарів, для польових госпіталей, які е, працювали вже на той момент там, де велися бойові дії, е, і, звичайно, що для допомоги і забезпечення військових, які е, якраз збиралися відправлятися на передову, е, це було дуже важливим, і ми встали до лав е, цього благодійного фонду для того, щоб допомагати їм забезпечувати всім необхідним. Ні в якому разі це роботі не заважає, тому що ти завжди знаходиш для цих справ, ти розумієш, наскільки це потрібна справа, і ти завжди для цього знаходиш час, не дивлячись ні на що, навіть якщо ти не досипаєш. Звичайно, що зв'язок продовжується, тому що я вже тут, перебуваючи в Дніпрі, спілкуюся із тими людьми, які приїжджають сюди і продовжують приїжджати зі сходу України, і з півдня України. Вони приїжджають з якимись певними потребами. Є в нас велика кількість військових, які перебувають в наших лікарнях дніпровських. Звичайно, що є люди, які говорять, а нам або їм потрібно те-то, те-то і те-то. Ми тримаємо зв'язок з Ужгородом і постійно є комунікація, постійно є допомога, вони постійно вже безпосередньо мені, як своєму представнику у Дніпрі на даний момент, то ми отримуємо ту допомогу, яку потребують тут на місцях люди. Через певний час перебування в Ужгороді постало питання і відчуття необхідності підтримки для внутрішньої частини і внутрішнього суспільства, яке в Україні продовжувало працювати задля нашої спільної перемоги і продовжує працювати на цей момент. Ми придумали, що саме в той момент ми не зможемо зібрати величезну кількість дітей-учасників, наприклад, на наш проєкт вокальний. Ми вирішили, що ми спробуємо зробити і зібрати їх в онлайні. Хто де перебуває, в яких країнах світу, в яких містах України, всі, відповідно, що, звичайно, діти роз'їхалися. І м, постала ідея, що їх треба все-таки зібрати для того, щоб показати, що ми не зупиняємося, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо підтримувати Україну, ми продовжуємо підтримувати наші сили оборони. І постала ідея, що е, ми маємо зробити новий проєкт, який буде надихати ще більше наших військових і е, людей, які перебувають всередині країни, задля того, щоб ми єдналися і далі, і трималися цієї єдності, і працювали задля нашої спільної перемоги. Тож ми створили цей онлайн-проєкт D один Voice «Непереможні», де однією з головних вимог було, щоб наші учасники, учасники виконували виключно українські пісні, звичайно, що з патріотичним направленням, тому що це і досі неабиякої популярності зараз має, і це цього потребує суспільство.
Доєднатися до волонтерської діяльності може кожен українець. Допомагаймо людям похилого віку, підтримуємо один одного. Долучаймося до волонтерських ініціатив. Таким чином ми наближаємо нашу спільну перемогу. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини Д один.
І на завершення випуску про погоду на вівторок, сімнадцяте січня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, ближче до вечора можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від нуля до чотирьох градусів тепла. Вітер південно-східний до семи метрів на секунду. Вологість повітря складатиме вісімдесят відсотків. Звертаємо вашу увагу, через вимкнення електроенергії ми змушені часто працювати із резервної студії, змінювати сітку мовлення. Ми знаходимося і перебуваємо в однакових умовах разом із вами. Через нестабільну напругу іноді навіть змушені зникати з ефіру. Однак ми переконані, ці вимушені заходи спрямовані на підтримку нашої енергосистеми. Ми готові працювати заради вас, шановні телеглядачі, за будь-яких умов. Тож сподіваємося на ваше розуміння і підтримку, адже разом ми віримо у нашу спільну перемогу. Також телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо про наші власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті, адже наша мета – це мир, який виборюється лише спільними діями українців. Віримо у Збройні Сили України, рухаємося до перемоги. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Залишайтеся з нами. Тримаємося разом до перемоги.
Половина людей поки що.